Всім привіт, друзі! Ну що, настав час розіграшу. Дякуємо від всього серця за вашу підтримку. Ми вже розбили банку, сплатили за овочі та масло. У нас вже наступні овочі з'являються. Дякуємо всім за донати, що ви підтримуєте нас. Разом ми з вами робимо дуже гарну справу. Поїхали робити розіграш. Ну що, друзі, ось перелік вас усіх донаторів, хто приймав участь у розіграші, хто задонатив 500 та більше гривень. Мені потрібно було зробити такий Google документ, тому що Монобанк нам не дає таких можливостей. Я майже один день втратив на те, що дізнатися, як зробити розіграш з нашими умовами, тому що дехто жертвував з PayPal, і я переводив власними руками на банку з коментарем від кого. І, на жаль, Монобанк він не може ось так от зробити, як я зробив в документі, і серед усіх донаторів зробити розіграш. Ну, тепер поїхали робити розіграш, і за затримку ми прийняли рішення, що буде не 3 подарунки, а 5. 5 подарунків. І ось у нас від 2 до 31 ви бачите всіх донаторів. І зараз ми йдемо ось сюди. Генератор чисел. Ми обираємо тут кількість 5. 5 подарунків. Так, далі діапазон від 2 до 31. Ось, від 2 до 31. І так, виключаємо повторення. І натискаємо «Згенерувати». Та-да-да-дам! Ось наші переможці, друзі. Номер 20, 27, 6, 19 та 26. Ну що, друзі, ось я виділив переможців. Перший переможець – це Євген Баранов. Вітаємо! У-ху! Другий переможець – це Валентин Сірий. Югу! Третій переможець Олексій Мартиненко. Югу! Четвертий переможець Олена Галка. Вітаємо! Вона з Краматорську, донатить нам.
І п'ятий переможець – це Ярослав Посмітюк. Ось так от. Друзі, вітаємо всіх вас. Ще раз дякуємо вам від всього серця, дорогі наші донатори. Без вас ми як без крил. Насправді ми не зможемо літати просто-напросто. Дякуємо вам і чекайте на подарунки. Вони скоро будуть у вас. І якщо буде змога, будь ласка, зробіть фото з подарунком, щоб ми мали змогу поділитись з людьми, щоб вони бачили, що подарунки вони у переможців. Дякую вам, до зустрічі!